Сучасний пожежний автопідіймач отримали бійці восьмої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес Житомирщини. Автомобіль допоможе рятувальникам гасити пожежі та проводити різні аварійно-рятувальні роботи на висоті до тридцяти метрів.
Продовжується виконуватись комплекс заходів щодо зміцнення можливостей пожежно-рятувальних підрозділів, оновлення парку техніки, покращення побутових умов для несення служби особового складу, зміцнення можливостей і готовності до виконання дій за призначенням.
Заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області Євгеній Савчук під час заходу урочисто вручив надзвичайникам ключ від автівки та наголосив, що головне управління буде робити все, щоб підрозділи були забезпечені необхідним.
Хочу, користуючись нагодою, висловити слова вдяки за співпрацю між представниками районного управління, загону Державного пожежно-рятувального і органами місцевої влади. Зі свого боку, повторюсь, ми будемо робити максимум для забезпечення особового складу і підрозділів всім необхідним. Я думаю, що разом з вами ми забезпечимо належний рівень безпеки населення громади Коростенського району.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.